Всім привіт! Друзі, я дуже люблю спайдерівські хокбіли. Ось по типу таких. От. Але м- конструктивно у всіх хокбілів є один невеличкий недолік. Це тендітний кінчик. Е, в тих чи інших моделях це більш чи менш виражено, але майже всі вони мають цей недолік. Хоча він притаманний взагалі багатьом ножам. От. Е, тільки що в хокбілах це більш виражено, оскільки їх форма розрахована саме на різ протягом. Е, тому кінчик заглиблюється найбільше в матеріал, який ми розрізаємо, і відповідно е, отримує найбільше навантаження. А сьогодні, друзі, ми з вами е, подивимося на е, один спайдерівський хокбіл, який е, майже не має цього недоліку. От, в силу своєї конструкції. І я б сказав, що це є справжній супермен у світі хокбілів. І саме таку назву він і має – Spyderco SuperHawk. Так, подивимось. Ну, тут вже покоперсалась митниця. Майже всі відправлення зараз перевіряються. Тому, якщо у когось є там думки трохи зекономити, так скажемо, я б не радив. Ну, принаймні зараз. Отже, друзі, Spyderco SuperHawk. Отакий от чудовий ніж. Просто красунчик. Подивимося на нього ближче.
Отже, друзі, Spyderco SuperHawk. Ось такий хижий красень. Що можна сказати про цей ніж? Розроблена модель була в дві тисячі восьмому році і виготовлялася вона всього два роки, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий. У SuperHawk, на мій погляд, були поєднані всі найкращі риси, і при цьому, так би мовити, скасовані ті недоліки, які взагалі притаманні конструктивно цим ножам. Тобто ми маємо досить великий, надійний та міцний клинок. Якщо не помиляюся, вісімдесят дев'ять міліметрів і цілих чотири міліметри в обуху. Спуски від обуху, дуже різуча геометрія. От. І при цьому оця от, цей внутрішній радіус, він не дуже виражений, як на інших хокбілах. Тобто ріжуча кромка, вона майже пряма, і радіус збільшується ближче до кінчика. Тобто це з утилітарної точки зору, як на мене, дуже великий плюс. Тобто всі ці занадто серповидні клинки, вони в роботі, ну, як специфічні якісь інструменти, може і зручні, але ось така форма, як на мене, набагато більш універсальна і просто як звичайний ніж для повсякденних яких, якихось там завдач. Далі, ніж має досить велике руків'я ергономічної форми, дуже класно лягає і в велику руку, як моя, і в меншу також. Руків'я має виступи для більш зручного утримання, у тому числі при різі протягом цей от виступ не дає зісковзнути долоні.
Руків'я має повноцінні лайнери, вони скелетонізовані для зменшення ваги. І те, що мені дуже сподобалося, накладки на SuperHawk з карбону. Тобто він може виглядати ззовні як джі десять, але це карбон. Причому дуже така цупка структура, дійсно схожа на джі десять. <laughs> Тобто утримання, ну, дуже комфортне. Ніж має повноцінний великий чойл. Це з одного боку як плюс, так і мінус. Плюс в тому, що ми маємо за рахунок такого от утримання вказівним пальцем на чойлі можливість виконання якихось дуже тонких робіт, і при цьому у нас повністю зручний та дуже контрольований різ. От. А мінус в тому, що ну, при такому конструктиві і формі руків'я я б хотів, щоб ну, взагалі чойла не було і у нас було продовження ріжучої кромки. Тобто цей чойл від'їдає майже цілий сантиметр її. Ну, не знаю, чи виправдано це конструктивно. Мабуть, так, скоріше так, ніж ні. Але все ж таки я б хотів, щоб е, ріжуча кромка була до самого руків'я, саме в цього ножа. Так, е, маємо надійний замок Compression Lock, який, до речі, я полюбляю найбільше в ножах Spyderco. А, і маємо зручну, досить компактну е, дротяну кліпсу, е, яку можна переставити на дві сторони. Але е, носиться ніж тільки е, tip-up, ну, тобто таким чином складений. Так, що ще? Не знаю, друзі. Конструктивно дуже мені подобається цей ніж. Тобто в ньому є все, що особисто я ціню в ножах Spyderco. Ну і крім цього, ця конструкція дуже має легкий доступ, оскільки ніж зібрано на бонках. О, тобто легко його вичистити, якщо він забруднився. От, ну, <laughs> друзі, цей клинок — це щось. Е, жодних люфтів, нічого і навіть натяку на це нема. Ніж зібраний, ну, просто як танк. От е, SuperHawk нагадує мені Чинук. Хто знає, то хто в курсі, це одна з е, самих надійних, таких потужних, м'ясистих моделей у Spyderco, ніж розроблений для ножового бою.
Якось в мене вже було відео, подивіться. От. А, до речі, SuperHawk, ну, незважаючи на основне його е, призначення просто для різу якихось, може, волокнистих матеріалів, е, якщо його використовувати не за призначенням, е, також має конструктивно дуже великі плюси. Це, цей виступ на руків'ї дозволяє нанести досить сильний удар. А при триманні ножа зворотнім хватом на цей виступ дуже зручно лягає великий палець і дозволяє зробити ну, досить сильний ріжучий удар. Ну, ми не будемо зараз тут <laughs> говорити про ці нюанси, але цей ніж також підходить для самозахисту. Дуже гарно. От. Що ж, єдиним мінусом, який я бачу зараз, це була досить велика ціна цього ножа і те, що він досить рідкісний. От, тобто можна його використовувати, але цей ніж також стане дуже вагомою частиною колекції. От. Другий умовний мінус – це ну, досить проста сталь на клинку В Г десять. З іншого боку, сама по собі сталь досить гарна, хоча це і не порошкова сталь. Правити цей ніж, ну, це справа декількох хвилин. От. В цьому я також бачу деякий плюс. Хоча, ну, було б приємніше, звичайно, щоб <laughs> на клинку в SuperHawk, в такого, ну, так би мовити, топового хокбіла, була все ж таки порошкова сталь. Отже, друзі, висновок. Spyderco SuperHawk. Дійсно супер хокбіл. Мабуть, самий міцний, надійний і, можна сказати, що найкращий хокбіл серед тих, що випускає компанія Spyderco. Ще один невеличкий цікавий факт. На базі а, цього руків'я пізніше була розроблена ще одна модель. Це сорок Superleaf, Spyderco Superleaf. Вона відрізнялася від SuperHawk тільки формою клинка. Ну, це звичайний маніксоподобний клин. Ну, як на мене, далеко не такий цікавий ніж, як SuperHawk. Що ж, друзі, на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився цей ролик. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.